Вітаю, вітаю, вітаю! У нас сьогодні, як завжди, рубрика «Ясно день». І сьогодні у нас буде, я розповім про енергію дня, далі буде в нас карта дня, після цього буде ритуал, практика дня, де ми з вами будемо розвивати чутливість, чуттєвість і вміння вибирати, правильний вибір робити. Дуже коротка, дуже легка. І після цього я вам скажу послання древніх цивілізацій, майянців на сьогоднішній день. Тож, сьогодні буде дуже цікаво, обов'язково додивіться до кінця відео, там вам буде сюрприз. 24 лютого сьогодні у нас день пам'ятний для всіх українців, на жаль, але сьогодні у нас енергія вибору, енергія, як ми будемо проживати своє життя, які вибори ми зробимо, які рішення ми будемо приймати. Ми будемо вибирати жити, чи ми будемо вибирати страждати, ми будемо вибирати боротися, чи ми будемо вибирати здаватися. Саме такі енергії сьогодні у нас в просторі. Енергія називається енергія закоханих, але вона говорить про те, що все наше життя залежить від нашого вибору. І вміння робити правильний вибір якраз і призводить нас до життя нашої мрії. До речі, хто боїться приймати рішення, дуже раджу вам нейротренажер «Я відпускаю страх невдачі», який допоможе якраз з цим справитись. І так, давайте візьмемо карту дня, нашу підказочку, що вони нам говорять. Сьогодні в мене <laughs> волосся вибрало не лягати гарненько, щось йому не подобається. От. Тож, я вам всім бажаю сьогодні прекрасного дня, не дивлячись на те, що ми живемо в досить таки складні, серйозні часи, але ми маємо з цим справитись, вірити в те, якщо ми зараз тут, то в нас є всі ресурси для того, щоб проживати щасливе життя. Дивіться, яка гарна. Усі ми маємо два життя. Друге життя починається тоді, коли ми розуміємо, що воно у нас лише одне. Найбільше задоволення життя – це життя. Така прекрасна у нас сьогодні карта якраз в тему дня. Практика, яку я вам дуже раджу. Якщо ви маєте зараз сьогодні прийняти якийсь вибір, неважливо, куди піти, з ким спілкуватися, який проєкт запустити, ви пишете два варіанти, почніть з двох, на листочку. Написали на маленьких листочках і домовтеся одразу з собою, своїм вищим я, зі своєю інтуїцією, своїм тілом, як органом інтуїції, що, наприклад,